Нещодавно на Прикарпатті було видано книгу-реквієм «Небесна сотня». З ініціатором унікального видавничого проекту спілкувалася Віталія Васильчук.
Ініціатором створення книги «Реквієму Небесна сотня» є Центр соціальних проєктів «Хочу жити». Керівник Роман Савчак розповідає, це перша спроба об'єднати у одній книзі усіх героїв, які загинули на Майдані.
Нас було запрошено, і ми сьогодні приїхали зі Львова спеціально, щоб представити публіці, людям з Коломиї цю книгу презентувати. До цього презентація, власне, була у Львові і в Києві на Майдані.
Книга «Реквієм Небесна сотня» вийшла тиражем у 1000 екземплярів, розповідає Роман Савчак. Практично усі роздали на Львівському та Київському майданах. За місяць, каже гість, планують надрукувати ще 100 тисяч книг. На 64 сторінках видання розміщено світлини загиблих людей та їх біографію. А ще книга «Небесна сотня» спростовує поширений міф про те, що на Майдані воювали виключно мешканці Західної України.
Це є звичайні люди, яких ми зустрічаємо щодня. Це є інженери, це є студенти, це є громадські діячі, це є люди з сфери мистецтва, будівельники. Вверху показуємо, звідки є люди. От ми бачимо, це люди з Хмельниччини, з Донеччини, Львівщина, Харків.
Роман Савчак вважає, що книга про героїв Майдану має бути у кожному домі, а тому видання можна буде придбати у книгарнях за соціально прийнятною ціною. Цікавим є й те, що під фотографіями небесносотенівців є їх цитати. Фактично кількома словами вони пояснювали, чому не хочуть жити у такій країні.
Дуже тонкі фрази. Це є чи цитати цієї людини, чи її погляд, світогляд. Ми подаємо також біографію і внизу ми показуємо причину загибелі, тобто вбивства.
Присутні також переглянули фільм про Небесну Сотню, його супроводжувала пісня «Плине кача», яка стала жалобною і є уособленням тих страшних подій. Взагалі академія від Шевченка до Майдану була просякнута скорботою за загиблими. Не випадково, напевне, Тарасовий рік розпочався із революції. Кобзар став її символом і сподвижником. Участь у музейному заході взяли представники влади міста і району, родини загиблих на Майдані Героїв Небесної Сотні Ігоря Ткачука та Богдана Калиняка, активісти Майдану, керівники навчальних і культурних закладів, громадські діячі, духовенство, камерний оркестр викладачів Коломийської музичної школи номер 1. Слово про Шевченка у контексті сучасних подій мали письменник та лауреат Шевченківської премії Михайло Андрусяк, громадський діяч Любомир Грабець, голова страйкового комітету Геннадій Романюк, правлячий архієрей Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви Василій Івасюк та отець Михайло Дзюба.
Шевченко – це космос, Шевченко – це Україна, Шевченко – це слава, це воля, зрештою, це правда, справедливість. Скрізь, де є гніт, де є неправда, там є Шевченко. Не дарма останні слова у своєму житті на Майдані Сергій Нігоян Так, Шевченко, цитував Кавказ Шевченка.
Завершився захід поминальною панахидою, яку очолив владика Василій Івасюк, та спільною молитвою за Небесну Сотню.